Доброго вечора ще раз, друзі. Приємно бачити всіх цього вечора, що ми маємо бажання разом досліджувати Слово Боже, спілкуватися, проводити файно час і шукати Господа. Хочу подякувати гурту прославлення і ведучій за чудове оформлення, служіння. А зараз у нас час, коли ми разом можемо е, почати досліджувати, нагадувати те, що є записане у Біблії. Але на початку хочу вас запитати, чи є у вас та людина, яка може підтримати вас в будь-який час дня і ночі? От не знаю, щось вам потрібно, або щось у вас сталося, і ви можете до неї або до нього подзвонити там в три години ночі, і вона вам приїде або прийде, допоможе. Або ж, наприклад, є якась радість, і ви хочете разом ввечері поїсти смачно піци у вас вдома, і ця людина готова буде приїхати разом посмакувати і файно поспілкуватися. Є у вас ті люди?
Так.
Так, то є файно. Що ви відчуваєте до людини, яка допомогла вам, наприклад, у вирішенні питання? Було у вас якесь питання, ви не знали, як вчинити, або ж просто потрібно було з квартири на квартиру речі перевезти, і ось та людина допомогла вам. Що ви відчуваєте до цієї людини?
Вдячність.
Вдячність. Що ще?
Захоплення.
Захоплення. Тобто ми вдячні за те, що вона виділила час, і те, що вона була готова підтримати мене. Хотів би зауважити на такому моменті. Якщо ми когось просимо, і людина відгукується десь щось допомогти, тобто допомога – це якась короткочасна дія. Я хотів би вас запитати, чи доводилося вам бути підтримкою або вчителем, наставником для когось, тобто вчителем навчати когось е, чомусь, в більш такому обширнішому розумінні?
Так.
Так, доводилося. Хорошо. А чи легко завжди м, навчати когось, розуміючи е, те, що людина може не мати уявлення в тій сфері? Наприклад, на роботі, або ж навчати когось, не знаю, англійської, або ж математики. Е, чи легко це завжди з нуля починати?
Ні.
Не завжди. Адже доводиться е, зрозуміти ту людину, як вона думає, що вона думає, її стиль мислення, і вже від того відштовхуватись, як же ж будувати ось це навчання. Запрошую, щоб ми разом з вами відкрили важливу тему, яка згадується у Божому Слові і яка необхідна нам у наш час. Це наставництво.
Поговоримо про наступне. Що таке наставництво? Які є приклади у Біблії і чи вони взагалі є? Як бути наставником і які є практичні кроки у цьому служінні? У чому можуть бути результати нашого служіння ось цього наставництва? Як я можу ось побачити те, про що я говорю або що я хочу вкласти людині? Якщо ми взагалі беремо визначення, що таке наставництво, буквально воно означає вкладати в розум. Але ж ми не говоримо зараз, е, ось я щось буду тобі вкладати в розум або ще щось. Зараз популярне слово, яке ми часто чуємо, це ментор. Хто ж такий ментор? Це слово означає або ж е, розуміння, воно походить ще з давньогрецької міфології. Ментором називали героя, який був мудрий порадник і користувався загальною довірою. Тобто це та особистість, до якої ти можеш підійти, запитати про щось, і вона тобі зможе допомогти, або принаймні буде старатися допомогти розібратися у твоєму питанні. І та людина, якій ти будеш довіряти, не боятися про те, що вона, можливо, твої таємниці розкаже іншим, адже вона почує і буде це тримати в собі. Не буде розповідати іншим, коли ви цього не просите. Наставництво – це посвята однієї людині іншій для зростання та служіння через особисте навчання, тренування та передачу життєвого досвіду. Наставництво – це тренування, але, а не лише навчання. Уявіть, хто з вас має справу із спортом? Наприклад, ви навчаєтесь, хочете навчитися грати у більярд. Ви приходите до тренера, і він вам просто розповідає теорію. Або ж ви хочете навчитись грати в волейбол, ви приходите в команду, і де вам просто розповідають лише теорію. Звичайна теорія. Вам, ви зможете бути на достатньому рівні навчитися грати, якщо вам будуть просто розповідати теорію? Ну, заради справедливості вартує сказати, що, в принципі, якийсь рівень може бути. Але цього недостатньо, щоб відчувати себе комфортно в команді і могти е, щось досягати, наприклад, на змаганнях. Тобто наставництво – це тренування, а не лише навчання, не просто лише суха теорія, яка не має ніякого змісту під собою.
Це дружба, а не проста формальність. Це коли ти можеш до людини підійти і розповісти все, що є на твоїй душі, про що ти хвилюєшся або за що ти хочеш разом порадіти. Наставництво – це втілення в життя, але, а не лише навчання. На практиці проявляти ось ці знання, не просто розказувати, як правильно, але разом з тією людиною, для якої ви є вчителем або другом, або наставником, разом досягати вершин. Це натхнення, а не лише передача інформації. Якщо ми відкриваємо Слово Боже, ми можемо побачити, що Господь кожному з нас дає вміння і таланти. До прикладу, запрошую, щоб ми відкрили послання до Ефесян, третій розділ, одинадцятий і тринадцятий вірші. Вибачаюсь, четвертий розділ, одинадцятий та тринадцятий вірші. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на, на діло, на діло служби для Господа. Декілька ось таких вмінь ми можемо побачити, як одних за пророків, інших за апостолів, благовісників, тобто ті, хто проповідують Євангеліє, добру звістку, інших за пастирів і вчителів. А як ви вважаєте, ми ще десь можемо знайти у Слові Божому приклади наставництва? Або приклади підтримки? От попрошу вас зараз подумайте в ваших командах, групах, по двоє, по троє, кого ми можемо згадати в Біблії, хто відповідає ось цим характеристикам, пастирям, вчителям. Тобто це ті, хто напряму мають справу з іншими людьми, які можуть і мають підтримувати інших. Кого ми можемо в Біблії знайти, ось, хто відповідає ось цим характеристикам? Вчителями, наставниками.
Мойсей.
Мойсей. А для кого він був наставником?
Народа ізраїльського.
Народа. А якщо більш так детальніше сфокусуватися, для кого він був підтримкою?
Для Ісуса Навина.
Для Ісуса Навина. Дякую. Кого ми ще можемо назвати із Біблії? Ті, хто ось так тісно співпрацювали один з одним.
Ісус був наставником України.
Ісус наставником для учнів. Тобто Він навчав їх як і теоретично, так і проводив з ними час, особисто навчаючи, показуючи, як їм потрібно реагувати на ті чи інші події, які ставалися довкола них, коли Ісус був на землі. І Він навчає їх, як бути далі, коли його вже з ними не буде, і коли Він підійметься на небо. Хотів би ще згадати таких героїв, як Ілля та Єлисей. Учень поважає і слухає наставника, визнає його авторитет у служінні, практично служить йому та наслідує його. Історію цю ми можемо знайти у першій книзі Царів, дев'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий і двадцять перший вірші, коли Ілля по заклику Господа йде і знаходить Єлисея і запрошує його на служіння. І він не просто його запрошує і каже, що все, Єлисей, йди сам, рухайся, Господь через тебе буде говорити. Ні, він його бере з собою і навчає його практично, як бути ось цим пророком або вчителем для народу Божого. Як ми вже говорили, Мойсей та Ісус Навин. Можемо відкрити книгу Повторення закону, тридцять четвертий розділ, дев'ятий вірш. Повторення закону, тридцять четвертий розділ, дев'ятий вірш. Ми читаємо. А Ісус, син Навинів, був повний духа мудрості, бо Мойсей поклав свої руки на нього, і слухали його Ізраїлеві сини, і робили, як Господь наказав був Мойсеєві. Хотів би вас запитати, Ісус Навин, що його обрав Мойсей, він одразу міг стати лідером для народу Божого, продовжити справу як через справу Мойсея і справу ту, яку хотів звершувати Господь далі з своїм народом. Чи міг би Ісус Навин враз навчитися та як бути лідером? Ні. Одразу неможливо цього досягнути. Чому? Тому що життєвий досвід, який накопичується з часом, він допомагає нам мудро і правильно реагувати. І Мойсей цим життєвим досвідом ділився з Ісусом Навином. <clears throat> І згодом ми бачимо, що Ісус Навин зміг гідно і мудро повести народ Божий далі, вже по землі обітованій, про яку обіцяв Господь.
Який приклад ми можемо взяти з цієї історії? Учень поважає і слухається, і не підтримує інтриг, які були за спиною Мойсея. Він був вірний йому. Перебуває поряд з ним, коли у Мойсея випробування. Він разом проходить випробування з Мойсеєм, разом радіє досягненням, які є, проявляє любов. Наступну історію, яку я хотів би, щоб ми згадали, це Авраам і Лот. Наставник дає право вибору. Коли Лот хоче залишити свого дядю, направитися в інше місто, в іншу територію, по-правильному, спочатку мав би вибрати Авраам, ось місцину, яку би він хотів би піти, тому що він був старшим. То було правильно надати право вибору йому. Але Авраам, він смиряється перед Лотом. Він дозволяє Лотові обрати, куди йому потрібно рухатися. Проявляє до нього любов і небайдужість, і турботу. Коли Лот потрапляє в полон, він йде що його? Спасати. Не дивлячись на те, що він сам може загинути, адже те військо, яке взяло в полон Лота і його рідню, воно переважало чисельністю багато разів. Але Авраам не боїться цього. Він сміливо йде і хоче спасти свого племінника. Ноемінь і Рут, на сторінках Біблії ми можемо знайти історію про них. Коли Рут служить для Ноеміні, піклується про неї, коли Ноемінь приймає її і хоче також підтримати, бажає для неї самого кращого. І в результаті того всі вони отримають духовне і матеріальне благословення. Але на декількох персонажах я хочу, щоб ми звернули увагу більш так детальніше. Павло і Тимофій. Друге Тимофія, друге послання до Тимофія, третій розділ, десятий і одинадцятий вірші. Ми читаємо, як Павло описує: «А ти наслідував мене у вченні, житті, прихильності, у вірі, у великодушності, любові, терпінні, у гоніннях, стражданнях, що спіткали мене були в Антиохії, Іконії, Лістрах, які гоніння я переніс, і від всіх визволив мене Господь». Павло був прикладом для Тимофія у всьому: навчанні, способу життя, життєвих цілях, вірі, в довірі до Бога, терпінні до людей, любові, служінні, стійкості у гоніннях і стражданнях. Також і разом вони раділи досягненням, які Господь звершував через Павла і Тимофія. А чи можемо ми знайти негативні приклади наставництва на сторінках Біблії? Ми можемо знайти це, прочитати один із прикладів у Матвія, двадцять третій розділ з першого по сьомий вірші. І тоді промовив Ісус до народу й до учнів своїх і сказав: «На сидінні Мойсеєвим усілися книжники та фарисеї, тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте, та за їхніми вчинками не робіть, бо говорять вони одне, а роблять, а не роблять того. Вони ж в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть їх на людські рамена, самі ж навіть пальцем своїм не хочуть їх порушити». Ісус докоряє лідерам народу Божого, фарисеям, книжникам, ті, хто мали навчати і проявляти любов до інших, ті, хто мали бути прикладом у всьому. Але він каже, що те, що вони говорять, ви робіть, а те, що вони роблять, ви того не повторюйте. Коли ми перед цим говорили, хто такий наставник? Той, хто лише навчає, чи його навчання воно поєднане з життям? Істинний наставник – це той, хто і дає ось підтримку духовну і своїм життям показує, як правильно жити і рухатися далі. Але, на жаль, ось ці лідери, вони не виконували цього повеління. Отож, які ж практичні кроки ми можемо знайти, як бути наставником? На прикладі історії Павла та Тимофія. Перш за все, бути поряд. Коли Павло зустрічає Тимофія під час своєї другої місійної подорожі, він його бере із собою. В дорозі він навчає його, як потрібно служити, як потрібно спілкуватися з людьми, як проповідувати, щоб ось це служіння воно було ефективним. Наставник і підопічний разом переживають труднощі. Не лише бути поряд, але й розділяти десь і хвилювання, і проблеми того, про кого ти піклуєшся. У наш час це м, досить легко, адже в кожного з нас є якісь проблеми або ж хвилювання. Ми можемо не завжди, не обов'язково завжди бути поряд, але тримати зв'язок необхідно.
Той, хто навчається, бачить у своєму наставнику приклад служіння. Коли Павло далі подорожує, проповідуючи Слово Боже, Тимофій є поряд з ним. Він навчається, практично бачить, як служить Павло. Наставник довіряє служіння своєму підопічному. Він не все життя його навчає, але в певний момент він довіряє, можливо, спочатку з маленьких якихось простих завдань, але довіряє служіння. По завершенню Тимофій є лідером церкви, наставником для інших, але також в той же час він готовий навчатися далі. Наставник і підопічний разом переживають також і радощі. Коли ми це можемо знайти, на, наприклад, в історії про зцілення Воскресіння Євтиха в двадцятому розділі книги Дії, коли Павло перебуває в гостині, проповідує там, і один молодий юнак випадає з вікна і, на жаль, помирає. Його Павло воскрешає. Разом із ним перебуває також і Тимофій. Він бачить ту силу, з якою Господь діє через його вчителя. Також наставник завжди дає другий шанс. Якщо мій підопічний помилився, він завжди дає другий шанс виправитися. Це ми можемо побачити на прикладі життя Ісуса і учнів. Три з половиною роки Ісус навчає їх. В завершенні, коли Він потребує сам підтримки, вони, на жаль, тікають від Нього, боячись, що їх також будуть переслідувати. Але Ісус не відвертається від них. Згодом, згодом після Воскресіння Він знову навчає. сорок днів Він з ними проводить час. Ще раз і ще раз нагадує і турбується про їхні потреби. Не лише навчає, але й хоче побачити, що їх хвилює. Який же ж результат того, коли ми можемо бути ось цим наставником, другом, можемо і так це називати, по-простішому, бути другом для людини. На прикладі Павла і Тимофія. Коли ми читаємо, а ти наслідував мене у вірі, тобто здорова віра, а ти наслідував мене в житті, спосіб життя, віра, спосіб життя, добрий характер, а ти наслідував мене у великодушності, тобто терпінні до людей, у такому ставленні, коли я приймаю тих, хто, можливо, мені не подобається, але я готовий піклуватися про них, чути їх, допомагати із своєї сторони максимально. В любові, А ти наслідував мене у терпінні, ось це Христове терпіння. А ти наслідував мене у гоніннях і стражданнях, досвід скорботи і досвід перемог. І від всіх визволив мене Господь. Багато випробувань є в нашому житті. Але важливо пам'ятати і не зосереджуватися лише на наших особистих проблемах. І не тільки проблемах, але й наших досягненнях. Адже у кожного з нас це все є в житті. Важливо також бачити потреби інших. Важливо також бачити тих, про кого ми можемо попіклуватися і бути підтримкою. Таке маленьке домашнє завдання. Погляньте на своє оточення на навчанні, на роботі, в родині також. Для кого ви можете стати ось цією підтримкою? Для кого ви можете стати ось тією людиною, на яку можна покластися? Не лише ось короткочасна дія допомогти. Це також важливо і це також потрібно. Але й дещо більшому, коли людина може довіряти вам, і ви будете проявляти ось ту любов, яка від Господа, ту любов, яка більша і яка огортає не просто так, коли нам щось потрібно від людини, а яка щира від чистого серця. Хочу, щоб, хочу поділитися однією історією. Погляньте, будь ласка, на світлину. Історія про одного кремезного хлопця, якого ви бачите ось в центрі цієї фотографії. Звати його Майкл Оер. В свій час він був просто, знаходився просто на вулиці. Він змінив близько п'яти шкіл. З п'яти шкіл його попросили піти, адже його успішність бажала кращого, адже і його стиль життя не відповідав ось тому, що є загально прийнятим в суспільстві. Але, як бачимо, він зараз знаходиться в колі своєї родини, яка його прийняла і допомогла йому стати кращим. Він зараз є одним із найбільш оплачуваних гравців у американський футбол. Адже ось ця родина допомогла йому знайти його сильні сторони. Вони попіклувалися про нього, вони вкладали в нього не тільки й кошти, але й свою любов. Адже, наприклад, ті кошти, які ми можемо вкладати в когось, вони того буде замало. Адже має бути любов прийняття.
Розділення ось хвилювань, розділення радощів. Коли ось ця родина прийняла його, вона проявила ось ці всі характеристики до нього. Він зміг адаптуватися, успішно завершити навчання спочатку в школі, а потім в коледжі. Зрештою, він зараз також має хорошу родину, хорошу роботу, яке поєднане з його захопленням, але цього всього б могло не бути, якщо б його не помітили, якщо б його просто не прийняли таким, як він є. Важливо пам'ятати, ми не можемо навчити бути кращим християнином когось, ніж ми є самі. Від наставника не вимагається, щоб він був зразком досконалості. Але важливо, щоб наставник був прикладом любові до Господа і готовності служити йому, і також служити для тих, хто поряд. Успіх без послідовників – це невдача. Тому Павло, розуміючи цей принцип, виконував модель, яку показав Христос. На місійному полі важливо шукати своїх Тимофіїв, як це робив в свій час і Ісус, і апостол Павло, щоби навчати їх. Кожен із нас є лише інструментом в Божих руках, а Господь – великий майстер. Навіть через наше немічне, недосконале служіння наставництва Він здатний здійснити великі чудеса в житті інших людей. Знайдіть час для того, щоб познайомитися з кимось. Можливо, ще раз перегляньте своє оточення, хто вже є у ньому. Помоліться про це, щоб ви могли бути підтримкою хоча б для однієї людини. Адже якщо ми врятуємо хоча б одну людину, то ми можемо вважати, що ми врятували і світ. Адже кожна людина є неймовірно цінною у Божих руках. Тому хай Слово Боже, ось любов до Господа, любов до людей проявляється у вашому житті, щоб ми були живими християнинами, які знають Бога і хочуть проявляти ось ті істини, які ми можемо знайти на сторінках Біблії.